Всім привіт! Настав, мабуть, той час, щоб розповісти вам про цього Zodias. Це Shimano Zodias. Його характеристика це три десять грамів по тестові, шість і чотири довжина, двісті шістдесят чотири ель два він називається, Shimano Zodias. Ось так він виглядає, друзі. Таке приємне руків'я. Це Ева. Тут такі червоні вставки. В цьому ж стилі виконана і гайка. Тут з алюмінієвим таким декоративним елементом. Напис Zodias. Сам бланк теж дуже гарний. Тут йде така якби е, опльотка, що лі сказати. Воно називається як High Power X. Певне там плетіння карбонових волокон і так далі. Ну, то вже все дрібниці. То нам не особливо важливо. Е, кілечки, звісно, Fuji. Кілечки Fuji. Вставки, ймовірно, сік. Точно не буду говорити, але ймовірно сік вставки, тому що це досить таки така вудка не з бюджетних. Е, що по ній розповісти? В цьому тесті я брав цього Zodias для того, щоб ловити ось на такі приманки. Це Tiny Magallon, це в частності Lipless, або ловити на подібні приманки. Давайте одразу я вам покажу, що я маю на увазі, які приманки я маю на увазі. Дивіться, на що я сьогодні кидав. Це ось такий от сімдесят п'ятий Duo Tide Minnow F сімдесят п'ять. Це шикарний розмір приманки під цього Zodias до десяти грамів. Також це Річ сімдесят. Також він прекрасно кидає ось такого сімдесят п'ятого тонучого Tide Minnow. Це абсолютно нова, до речі, приманка. Також він прекрасно ловить на ось такого магалончика звичайного, не ліплеса. Коротше, друзі, емерний Tiny магалончик розловив таким окуньком. Це перше. Друзі, тайнік. Тайнік, тайнік. Дуже хороший щукою спрацював.
Дуже хороша щука. Це далеко за двуха. Ох, що ти делаешь? Остановись. Ох, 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 ох. Так, в корча не надо. Фух. Коротше кажучи, цей спінінг, він йде е, moderate fast. Він не йде зовсім фастовим. Дивіться, ось його лад. Я думаю, вам помітно. Це не кілок. І він використовується більше для таких плавних проводок. Тобто ми плавно твічимо. От те, що от коли ми ловимо на магалончика такими плавними проводочками, коли нам треба воблер плавно провести з плавними твічами, коли нам не треба його різко бити, тоді використовуємо цього Zodias. Ну і відповідно приманки біля вісімдесяти міліметрів. Деякі можна дев'яносто протвічити, деякі сімдесят, все залежить знову ж таки від ваги приманки, від упористості і так далі. Але він краще його використовувати для таких делікатних більше проводок. Ось, наприклад, у мене є ще Zodias до п'ятнадцяти грамів в кастинговому виконанні. Він більш фастовий. Більш фастовий. Трошки в ньому відрізняється лад від десятиграмового, але все рівно він залишається moderate fast, не fast. І він підходить більше для таких плавних, ніжних проводок. Хоча я знаю, що дехто віддає перевагу moderate fast взагалі на постійній основі перед фастом щодо твічинга. Тому що не завжди нам потрібна така фастова палка, щоб ці воблери продьоргувати. Звісно, це відноситься далеко не до всіх воблерів. Якісь треба продьоргувати, якісь не потрібно. Тут дуже індивідуально. Дуже багато цей спінінг в мене відпрацював по щуці. Літом по щуці я і на поппера ловив, літом я ловив і на різні міношки, але в основному це були ось щось типу суставничків, от, тайні магалончики і так далі. Суставнички ним в мене це було супер. Також супер він ловить, це бенд міноу. Той воблер, який потрібно потрошки, потрошки, постійно, постійно, полегенько підтвічувати. Там вдарять взагалі не можна. І от коли таке легеньке підтвічування, він працює прекрасно. Коли я ще на нього ловив, друзі, це на річці. Бачили рибалку, де я головля ловив, я також брав цього Zodias. До десяти грамів прекрасно підходить, щоб закинути будь-який кренк на головня.
Друзі, хтось підсів дуже гарний на ельмінов. Щука, напевно. Я думаю, що це щука. Хороша щука. А може й ні. Да, щука. Хороша. За кіло. Дивіться, яка. <laughs> Отака ось щупачка. І отакий ельмінов, дивіться, красавчик. Взяв щучку віти з-під того карча. Плюс Moderate Fast – це не фастовий стрій, він прекрасно підходить для ловлі на кренки, коли нам потрібно і відчувати приманку, гру приманки. Тобто, якщо ми ловимо на лапшу зовсім, ми не відчуваємо гру приманки. Ми не знаємо, там травичка повисла, ми не знаємо, там зацепився трійничок за шнур чи ще щось. Ми маємо це все слідкувати по кінчику і слідкувати в руку. Оце дрібіжання кренка. Тому оцей стрій мені прекрасно підходить під ловлю головня. І в частності цей тест теж до десяти грамів. Ну, це саме то, що ми використовуємо з кренками під головня. Ну, знову ж таки, це в мене так, в моїх умовах. Не хоче кренка. Друзі, є! Це, ймовірно, щука. З берега взяла. Ймовірно, щучка. Хороша. Да, хороша щука. На кренка вийшла. Отака красотка. <laughs> Полкіло. Полкіло є в ній. Е, і прекрасно він підходить для ловлі жеріха. Сьогодні він витягнув за кілушного жеріха на, до, до, до Spearhead Ryuki шістдесят S. Е, прекрасно його закидає цей воблер, немає ніякого напряга з цим. І прекрасно він впорався з там, за кілушним жерехом. Тобто мені подобається от саме на цю палку, тому що я ловлю жеріха переважно на воблерки невеликих розмірів, там сорок шістдесят міліметрів. І брати там палку з тестом двадцять грамів, ну це буде зовсім неприкольно і некоректно для закидання таких воблерків. Ця палка ідеально підходить.
Є! Ого-го! Ого-го, друзі, це щось дуже гарне. На спірхед руки. Це щось дуже велике. Жерех, напевно, величезний. Да, да, дуже хороший жерех. Ого-го. Фух. Я таки його завалив. Таки він взяв. Це кілушник, стовідсотковий кілушник. Для, для чого ця палка не підходить? Це якщо нам треба дуже різко продьорнути воблера, не підходить. Під все інше вона підходить. Навіть під жиг вона підходить. Да, в неї чуйка не така, як в фастових палок. Але коли мені потрібно, коли в мене одна палка на рибалці і мені треба поджигувати, нею можна поджигувати. Тобто це, от, можна сказати, така одна із дуже універсальних палок, саме Zodias. Тому що ті експрайди, які у мене є, у мене ще є два експрайда. Один екстрафастовий до тридцяти грамів і один фастовий до дванадцяти грамів. Вони значно жорсткіші. Отам класичні палки, особливо до дванадцяти грамів для твічинга. Якщо брати тут до тридцяти, там екстра фаст більше під джиг, щоб відчувати дно, то до дванадцяти грамів вона значно жорсткіша за цей Zodias. До речі, на каналі є огляд, можете подивитися. Вона значно жорсткіша і вона підходить прям ідеально для твічинга дев'яностих міног. Експрайт. Ця же паличка чуть-чуть з іншим нахилом, але вона дуже універсальна. Дуже універсальна. Це от що я хотів вам розповісти про цього Zodias. Замовляю я ці палки, купляю собі, друзі, на ZenMarket. Е, до речі, ZenMarket зараз е, став партнером мого каналу. Тобто вони дають промокод на, на знижку, промокод на тисячу єн і знижку десять відсотків, здається, десять відсотків, да, на першу доставку. Тобто дуже вигідні умови при реєстрації. Якщо хтось збирається на ZenMarket щось купляти, замовляти, скористайтеся ці, цим посиланням і промокодом, і вам вийде там прям гарна знижка на доставку перших товарів з ZenMarket. Це щодо ZenMarket. Також одразу, друзі, хотів би вам розповісти про спонсорство на каналі. На каналі можливе спонсорство і які бонуси для спонсорів, це вони одразу потрапляють в спеціальний чат в Телеграмі. Там виключно мої друзі, виключно спонсори каналу і виключно от просто ті рибаки, з якими ми спілкуємося на Ютубі і не тільки, разом їздимо на рибалки. Тобто такий вузький канал, вузький, там зараз сім чи вісім людей всього лиш.
І не, не голодаючі, якби, рибаки. Тобто голодаючим прошу навіть не намагатися стати спонсорами каналу, тому що я вам не буду свої місця відкривати і так далі. А от для друзів будемо їздити, будемо ловити, спілкуватися, для тих, хто відпускає рибку. І є така можливість, так, спонсори в той канал одразу потрапляють і там ми спілкуємося з ними. Різні питання вирішуємо. Кому яка порада потрібна, отакий от невеличкий закритий канал. Це от таких два оголошення про ZenMarket хотів вам розповісти, що є така можливість зекономити, і про спонсорство на каналі. Тобто ви можете стати спонсорами, і ми будемо з вами більш, більш тісно спілкуватися. Добре, друзі, розповім вам про ще одну паличку, про от Zodias в цілому, для чого вони, яке їх використання. В ієрархії Shimano Zodias йде нижче Expride. Expride, відповідно, нижче Poison Adrena і Poison Glorious. А нижче Zodias йде Bass One, здається. Отак, Shimano Bass One. Це от сама-сама базова паличка. Хоча, насправді, оцей Zodias, він під свої умови дуже класний. Під свої умови, під свої потреби він краще за Expride. От коли нам потрібно там на кренка головня половити, окуньків на оберталки, вертушечки половити, оце от все, це під цей Zodias. Плюс він може потвічити. Expride не може цього. Expride — це для твічинга воблерів, от і все. Тому, от, друзі, так, кому відео було корисно, обов'язково з вас лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!